Ой, хочу з вами поділитися, так сказати, сказати своє не то що фе, ну просто хочу донести інформацію. Значить, гортаю я сьогодні ленту. Випадає мені реклама, що чи можна схуднути на БАДах, чи можна, може, якісь фітокомплекси, чи на чому краще схуднуть. І там мужчина в білому халаті, я так розумію, чи він фармацевт, чи він лікар, скоріше за все, фармацевт, і говорить, що ні, ніякі БАДи пити не треба, вони вам не допоможуть, краще пить спіруліну. Спіруліна – це не БАД. Так от, спіруліна – це теж БАД. І якщо я не помиляюся, да, це корисний суперфуд, я не спорю, але він так само являється добавкою. І я не то, що проти спіруліни, ні, я не проти спіруліни, тому що кожен вибирає те, що йому потрібно, да? От, пора звикнутися з тим, що ми живемо в такий час, неважно, чи ми живемо в Україні, чи ми живемо десь за кордоном, от, нам для організму потрібні добавки в будь-якому випадку, хочемо ми цього чи не хочемо, тому що це не так, як раніше було, що ось з городу достав, вимив або витер об себе, поїв і все, і до побачення. Ні. Зараз усе трошечки по-другому. Плюс екологія, плюс у нас йде війна, і все одно щось попадає у землю, і як не крути, а уже такого чистого, ну, чистих фруктів, овочів вже у нас немає. От, навіть чистої води у нас немає вже. І до цього треба просто звикнути. Ще в тексті було сказано, що спіруліна допомагає при роботі ШКТ, і це, і ще там якісь допоміжні речовини. От, так що я хочу сказати, що якщо у вас не буде працювати шлунок правильно, і якщо у вас буде організм в стресі, якщо у вас будуть гормони неправильно працювати, якщо у вас не буде фізнагрузки, дефіциту калорій, якщо у вас не буде водного балансу, і якщо у вас не буде правильного харчування, то спіруліна вам теж не допоможе. І я хочу сказати, що якщо ви навіть берете от наші пророщені зерна і ви неправильно дотримуєтеся того, що написано, що вам говорять, то у вас діла не буде. Бо це йде робота, тому що це усе йде робота над собою. І ще такий малесенький нюанс, який я хочу уточнити, що якщо ви хочете схуднути, то спіруліна вам не допоможе. І не допоможуть вам наші пророщені зерна. Тому що це йде наповнення організму вітамінами, мінералами, амінокислотами. От, і це все іде, ну, схуднення, воно має якийсь ефект, але не такий прям вау. Ви можете схуднути із-за того, що починає працювати ваш кишечник, і через це уходять у вас кілограми або якісь там сантиметри. Но не більше. І не треба цим, в общем, на цьому не треба виїжджати. Тому що для того, щоб схуднути, треба ще вживати коктейлі. От і все. Коктейлі, правильне харчування, водний баланс. Водний баланс – це взагалі обов'язково, тому що він лімфу ганяє туди-сюди. От, і якщо ви не будете просто цього всього робити, то, ну, дійсно вам нічого не допоможе. А БАДи – це, ну, така допоміжна речовина, яка потрібна зараз кругом. І хочемо ми дійсно цього чи не хочемо. Все, я виговорилась. Якщо вам була цікава інформація, нажміть, будь ласка, на плюсик, і я буду щаслива, що ви прослухали і подивилися мою активність. От.